Усім привіт! Ви на каналі Грамотний споживач. Сьогодні ми поринемо у світ кулінарії та здоров'я і поговоримо про один із найважливіших інгредієнтів у кухні – вершкове масло. Ви коли-небудь замислювались, чому одне вершкове масло залишає після себе незабутній смаковий ефект, а інше розчаровує? Ну що, ходімо розкривати секрет. Для початку оберемо зразки.
Сьогодні я поділюсь з вами деяким лайфхаком, як у домашніх умовах визначити якість вершкового масла. Давайте зробимо огляд на наші зразки. Зразок номер один. Торговельна марка Organic Milk. Зразок номер два. Торговельна марка Тульчинка. Зразок номер три. Торговельна марка Селянське. Та зразок номер чотири. Домашнє вершкове масло.
Давайте проведемо експеримент з окропу. Для цього завчасно закип'ятіть воду. А тепер беремо шматочок масла та поміщаємо його в стаканчик. І заливаємо окропом. Тепер ретельно перемішуємо. Після того, як ми добре перемішали, подивіться на поверхню е, стаканчика. Можна помітити, що трішечки змінився колір, і всі жири вони спливли на поверхню. Тепер дивимося, чи є в нас осад. Можна помітити, що немає жодних крупиночок. Все розтануло, що свідчить про його натуральність. Зразок номер два – це в нас було селянське масло. Колір змінився трішки, жири теж спливли на поверхню, але в не такій великій кількості. Але осаду немає, що свідчить про його більш-менш натуральність. Зразок номер три виробника Тульчинка. Ну просто подивіться на цей осад, на ці крупиночки. Це свідчить про те, що воно неякісне. Зразок номер чотири домашнє масло. Колір змінився, жири спливли на поверхню і ніякого осаду немає. Наступний експеримент буде за допомогою йоду. Для цього на наші зразки наносимо по декілька крапель йоду.
Можна помітити, що колір не змінився, але в зразку номер один органічне масло можна помітити, що воно вже досить таки добре увібрало у себе весь йод, що свідчить про те, що крохмалю в ньому немає, воно дуже якісне. Зразок номер два. Масло селянське п'ятдесят на п'ятдесят. Воно е, наполовину вже увібрало в себе е, весь йод. Зразок номер три тульчинка. Воно зовсім не вбирає в себе йод, що свідчить про те, що в ньому є крохмаль. І зразок номер чотири – це домашнє масло, теж увібрало в себе е, весь йод. Давайте повернемося до початкового питання.
Ви коли-небудь замислювались, чому одне масло залишає після себе неймовірний смаковий ефект, а інше розчаровує?
Відповідь криється не лише в смаку, але й в якості продукту, який ми обираємо. Експеримент показав, що з усіх чотирьох зразків перевагу потрібно надавати органічному вершковому маслу.